Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна. І зараз у нас заняття з аплікації. А кого саме ми будемо клеїти? Відгадайте загадку. У нас у гостях лялечка Ляля, тож вона нам допоможе відгадати цю загадку. Ходить птаха по подвір'ю, грібінець, бородка, піря. Як сіда вона в гніздечко, то несе воно яєчко. Ко-ко-ко, підказала вам Ляля. То хто це? Курочка, так. Ай, підказала досить зрозуміло. Сьогодні ми будемо робити аплікацію, на якій в нас буде півничок, курочка і циплятка. Для цього я попрошу, будь ласочка, батьків допомогти вирізати два кружечка трошки більших біленького кольору, два трошки менших жовтенького кольору. Я готувалася до зустрічі з вами і багато всього навирізала. І яскраво жовтого кольору треба нам кружечок. Потрібен такий кусочок зеленого кольору. І фоном я взяла блакитний аркуш. Також нам знадобляться фломастери, клей, ножиці, олівець. Лялечко, трошечки, будь ласка, посунься, щоб ми не штовхалися. Тож, розпочнемо ми з травички. Для цього ми беремо зелений аркуш. Десь, якщо можна, допоможіть малим куточок до куточку десь посередині. І просто розриваємо. Не обов'язково рівно. Це ж буде травичка, вона ж не зовсім рівна. І ото як воно рветься. О, так трошки туди, сюди. Ось така в нас травичка. Ми маємо її наклеїти на аркуш. Блакитний трошки посунемо. На клійонці ми мажемо все клеєм, щоб у нас це було чистеньке. Ось так ми приклеїмо травичку. За допомогою серветочки притискаємо щільніше. Ось це травичка. Тепер беремо яскраво жовтий кружечок. Це буде сонечко. Притискаємо.
За допомогою фломастера малюємо сонячні промінчики. <laughs> Жовтий на синьому дає трошки зелений відтінок, але сонечко. Вже красиво. А тепер пташечок робимо. Для цього нам потрібен кружечок. Складаємо кружечок навпіл. Допоможіть, будь ласка, дорослі нашим малюкам. Так. Потім ще навпіл. Отримали такий малюночок. І малі мають самостійно розрізати до серединки один промінчик. Так. І тепер ми чверть кружечка згинаємо вниз. Це в нас крилечко, а це сам півничок. Ось наш є півничок, курочка. Те саме ми зробимо і з жовтенькими кружечками, з майбутніми циплятками. Будь ласка. Ось такі майбутні пташечки. Ми намащуємо клеєм наші фігурки. Тепер матуся квочечка. Так, притиснемо. Так. Ось така родина півничок, курочка та циплятки. Зараз ми їх трішечки домалюємо. Намалюємо їм очі. Так. Червоним намалюємо гарненькі такі. І тут трішечки так. І дзьобик. І у курочки маленький.
Ось так ми намалювали гребінці півничку, курочці, і нехай один з ципляточок теж майбутній півничок з маленьким таким гребінцем. Дзьобики намалювали. І такі є сережечки у наших півничків та курочок. А зараз ніжки намалюємо. Так, штанчата і ніжки. <laughs> Штанчата і ніжки. І згадаємо, що у півника зазвичай гарний хвіст. Ну, нехай він буде такий, да? Так. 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 Ще ось так намалюємо. І ще ось так намалюємо. Ось така родина вийшла в нас з лялечкою. Татусь півничок, матуся курочка і їх маленькі дітки, синочок та донечка циплятки. Мабуть, гарна погода, бо сяє сонечко, і вони разом гуляють по травичці. Будь ласка, робіть своїх гарнесеньких курчаток та присилайте нам фото звіти. Будемо дуже вам раді. Так, до зустрічі, друзі!